Не получается. Так, ребята, снимаю с другого ракурса, потому что там солнце. Поэтому как получится, буду пробовать.
Дмитрий, а что вы так плохо в КС играете, что телевизор проиграли матч?
Во что?
Это вчера была история.
Футбол?
Нет, Counter-Strike.
Посмотрим, попробую.
Хома, там же какие-то ранги, блин, и остальное, да? Понизил ранги. Человек приедет, условно и все. Да? Перед матчем.
Вот за... Закипишу. Ага. Так.
Помиляється гравці Чорноморця.
Там что, только начали играть?
Будуємо.
А?
Давай, давай.
Ничего себе. <laughs> Озвучка какая.
Давай, да, пошли, что там?
Он бы не
Ты его забомбил?
И, и дома, получается, этот, лишнего мусора нет. Не захламляешь.
Идемте на то. Идем на ту, на минишку. Леша, пошли, давай. Побьем мячик, пожалуйста. Леша, ты чути мои взял? Да, да.
Привет, убегай, убегай, убегай.
Переводи на другой план.
Сзади! Сзади, блин!
Приймає м'яч частину. Дуже схоже на Бражко. На жаль, у нас немає відео.
До свидания.
Як відбувалося Атлетико Одеса.
Все, линия. Не, не крути головой. Еще не идет атака сюда. Зачем ты крутишь головой? Может, ему там помочь надо. Вот, выставляй. Спокойно, спокойно. Последним защитником. Слушай удар по мячу. Не смотри сюда.
Рома, Рома есть. Дивись, так, там Подача дуже добре в стіночку розігрується. Романа. Атлетико Одеса.
Откройтесь!
Нет, давай, поборись, поборись.
А нет, Бодя в ту сторону разбирает.
По Борису.
Да его не открывается.
Гулливер, открой!
Куда?
Поборись, поборись бровку, поборись, оттолкни корпусом.
Что?
Нормально? Сейчас, подожди.
Вратарю, вратарю!
С вами интересно было смотреть, не уходите. У вас очень хорошо получается, вы не балуетесь.
Можете со мной стать.
Да, у нас снимают прямой эфир, можете пока.
Прямой ефір? Ще хотите, що ви прямой ефір? А за кого ви вболіваєте?
За Чорноморця, конечно.
За, Чорно... За Одеський Чорноморець?
Так.
І це на офіційному каналі, да, йде?
Так, наш канал, да, на Ютубе.
На Ютубі?
Да.
Вже є п'ять глядачів, так?
Мама, мы не расплатимся.
На. Ну що ж, доброго дня, шановні вболівальники. Ми сьогодні бачимо матч, це товариський матч, да?
Це ма- е, г- міський.
Міський, це чемпіонат Одеси. І грає на сьогодні Одеський Чорноморець проти Одеського Атлетіка. Ну, зараз ми бачимо, як Одеський Чорноморець, сорок третій номер, приймає м'яч, віддає передачу, як добре, шостий номер має поборотися, але воротар забирає цей м'яч.
Я виніс. сімнадцятий номер прийняв цей м'яч. І добре захищається Одеський Чорноморець. Ну що можна сказати по цій грі? Що обі команди бажають, прагнуть перемоги. Є багато боротьби, але наразі лише один небезпечний момент був у нас. Це Одеського Чорноморця, коли сорок третій номер пробивав по воротам, майже буде ще один на один з воротарем, але не забив.
Скакал домой добирался.
Певна була невдача в цей момент. Ну що ж, зараз Атлетіко має право на ввод м'яча в гру. А який рік Одеський Чорноморець?
двенадцатый.
дванадцятий рік, так? Це проти дванадцятого Атлетико, так?
Да.
тридцять перший номер приймає м'яч. Зараз відігрує назад. Спокійно поводиться Одеський Чорноморець. Передача вперед. Шостий номер віддає на фланг. Приймають м'яч. Правий вінгер. чотирнадцятий номер приймає, але все ж таки захист Атлетіко. Капітан команди відбирає у нього м'яч та виводить в аут. Буде правий аут. Нагадаю вам, що матч іде за тридцять п'ять хвилин. Неповний в нас матч, тому що це молодіжний чемпіонат. Другий номер приймає м'яч. Який постріл здалеку, але не точно. Не точно. Ну, найнебезпечніші моменти все ж таки залишаються за одеським Чорноморцем. Вони попереду. Проти Атлетіко в них був лише один момент, але там добре спрацював захист. сімнадцятий номер намагався пройти і зробити рахунок один нуль, але наразі рахунок нуль нуль. Виносить воротар. Помилка від центрального півзахисника одеського Чорноморця, капітана команди. Передача вперед, захисники Атлетіко відбиваються. І аут на користь одеського Чорноморця. Передача на фланг. Ну тут фол має фіксуватися, ну як ж так? Не буде жовтої картки. Так. Такий тактичний фол з боку захисників одеського Атлетіко. Ну і зараз небезпечний момент може бути. Підключаються захисники, вони завищі за своїх колег по футбольному цеху. Ну і буде подача. Подає і... Удар! Стійка рятує ворота! Як же ж так? Одеський Чорноморець, другий момент. сорок третій номер, знову він. Ну сьогодні найактивніший у нас в матчі. Але ж сьогодні фарт не на його боці. Але Бог любить троїцю і сподіваємося, що в третій раз він заб'є. Підтримуйте Одеський Чорноморець, підтримуйте всі одеські школи та одеське Атлетіко. Ми майбутнє футболу. Передача добре. Зараз можна поборотися. Перед... Хто, хто відіграє? Немає. Дуже неточно знову від сорок третього номера. Трішки всього у нього не складається гра. Ну і воротар одеського Чорноморця міг спокійно приймати цей м'яч, але трішки поспішив. Добре він захисників. І буде аут на лівому фланзі.
Приєднуйтесь до трансляції Одеського Чорноморця і болівайте за рідний клуб Одеси. Щось підказує тренер Атлетіко своїм підлеглим. Вели м'яч в гру. двадцять сьомий номер дуже добре підбирає, але може зараз заритися, як то кажуть в футболі. І виносить м'яч на користь все ж таки Атлетіко. Винес м'яча, добре відіграє захист Одеського Чорноморця. Приймає м'яч на правому фланзі. Там вже йде пресинг зі сторони захисників Атлетіко. Добра передача, але сімнадцятий номер нападаючий Атлетік не був готовий до цього, і захист дуже добре відпрацював. Підказують гравці Одеського Чорноморця, що ззаді накривають вже. І потрібно більш швидше приймати рішення. В принципі, що і робить захисник одеської команди. Який перехват зараз, але блокують сімнадцятий номер, і він проходить і дуже надійно крайній захисник Одеського Чорноморця забирає цей м'яч. Рефері фіксує офсайд. Ну, щось дуже стурбований тренер Одеського Чорноморця. Бачить, що гра десь в центрі поля, потрібно більш розкриватися, більш знаходити якісь лінії, позиції для того, щоб вивести свою команду вперед та забити такий очікуваний гол. А там чутно взагалі на трансляцію? Ну, до нас вже приєдналося шість глядачів.
Флаг в правой руке. Тебе удобно держать в правой?
Сподіваємося, це наша загальна робота в цьому.
Ты... Флаг должен быть в правой. У вас так.
Ну, мне сказали в левой.
В левой, когда ты идешь в эту сторону.
двадцять чотири хвилини матчу вже пройшло, але в нас тільки що тільки гострі моменти були Одеського Чорноморця.
Когда ты в правой. Когда вне игры ты левша. Нет, флаг ты левша, что ли?
Не, я правша. Я правша, правой
Фіксує фол рефері в центрі поля.
В правой руке все время флаг, кроме когда ты идешь в центр поля.
Она Ой, в левой.
Підказує батько правому фланговому рефері. Передача. Вперед. Ну, хто тут? І... Ну, має бути гол! Удар як рятує воротар! І потрібно добивання! Як же ж так? Як же ж так не щастить Одеському Чорноморцю вже в третій раз. Третій раз дуже-дуже фантастично відіграв воротар Атлетіка. Дуже витягнув мертвий м'яч. Я знаю, як це, сам був воротарем, розумію, як зараз в нього підвищений адреналін, і він буде працювати заради того, щоб ворота залишилися сухими. Але Чорноморець, ну потрібно реалізовувати такі моменти. Тренеру потрібно взяти до уваги і відпрацьовувати ці моменти на тренуванні.
У нас же сім глядачів. Одеський Чорноморець відбивається зараз. Потрібно спокійно відіграти. Немає жорсткого пресингу зі сторони Атлетіка. Ну і помиляється захисник, віддає передачу. двадцять сьомий номер. тридцять п'ятий підбрав м'яч. Захист відіграє. І аут на користь одеського Чорноморця. Атлетік виносить м'яч вперед. Нападник приймає м'яч. Проходить. Добре, двадцять третій номер. Підключається по флангу. Ну і хто в центрі відіграє? Дуже добре крає. Грає крайній захисник, двадцять сьомий номер одеського Чорноморця. І м'яч йде на аут. Атлетік буде вводити м'яч в гру з ауту, з лівого, з правого флангу.
О, в группе написали: комментатор огонь.
Дякуємо, дякуємо за ваші відгуки. Під'є...
Я ваш...
Підтримуйте наші Збройні Сили України, підтримуйте наших захисників та підтримуйте молодий футбол, Одеський Чорноморець та Одеський Атлетік. Це наше майбутнє. Зараз буде кутовий удар. Ну, сподіваюся, що футболіст Атлетіко доб'є до штрафного майданчику, подає. І зараз може бути дуже небезпечно, але може піти в контратаку Одеський Чорноморець. Атлетіко приймає м'яч. Виніс, який добрий виніс захисника Одеського Чорноморця.
Спокойно, Рома, жди, никуда не беги.
Шостий номер Чорноморця приймає м'яч, є можливість розіграти. Віддає передачу, але був в офсайді чотирнадцятий номер, можна грати до кінця. Передача на воротаря. Воротар м'ячем і небезпечно віддає на правий фланг. двадцять четвертий номер. Зараз м'ячем Атлетіко має можливість розіграти свою контратаку. Віддає на двадцять третього номера. І добре, добре грає захисники Одеського Чорноморця, відбираючи цей м'яч. М'яч на лівому фланзі. двадцять четвертий номер з м'ячем. Проходить одного, проходить другого. І може передавати в центр. Йде передача, але відбувається захист Атлетіко і м'яч виходить на кутовий удар.
Я хоть понимаю, что происходит.
Одеський Чорноморець буде мати право вводити м'яч в гру з кутового. Йде подача. І воротар вибиває цей м'яч. Ну, у нас закінчується перший тайм, і команди йдуть відпочивати.
Супер, просто не уходи.